Близько чотирьох сотень суконь щодня викроює Магдалина Блюдіна. На цій фабриці у розкрійному цеху вона працює тридцять два роки.
Кроїмо ми все, починаючи від однотонної тканини, гладко крашеної, значить, із цвіточками, потім починаємо полосочку, у кліточку, все йде у нас підгонка, вироби у нас йдуть від брюк, блузи, сукні, юбки, пальта, дитячі бодіки, дорослі, весь асортимент. Крім того, ми ще кроїмо на всю Україну.
На комп'ютері розкладає лекала брюк Світлана Малець.
У мене завдання розкласти лекала на тканині так, щоб якнайменше було випадів в тканині, щоб зекономити тканину. Зараз в мене на екрані брючки, котрі я розкладую два розміри, тому що одиночкою не економно, а два розміри викладаються більш ефективно.
Швачка Ольга Товтин зараз обточує рукав куртки. Жінка розповіла, її норма за зміну – шити близько ста п'ятдесяти рукавів.
Після мене йде вона спочатку на прасування, потім оздоблювальна строчка.
Готовий виріб – куртку, який Ольга Товтин обточувала рукав, перевіряє контролерка якості Яна Лупей.
Курточку потрібно перевіряти якісно і на ізнанку, і на лице. Буває таке, що в нас невеликий відсоток брака, коли двадцять, коли тридцять відсотків, коли який. Може бути, що зовсім немає браків, такі поодиночні. Є. Це залежить від моделі, яка модель і наскільки вона важка.
Осінньо-зимову колекцію для європейських брендів, яку відшивають на ужгородській фабриці, показує головна інженерка підприємства Олена Ковальчук.
Ми працюємо для Німеччини, для Франції, для Данії, для Австрії. І почали зараз працювати навіть для одного модного будинку із Амстердаму. Ми виробляємо в день приблизно ну, п'ятсот плечових виробів в день і приблизно до двох тисяч брюк, наприклад, ми можемо виробляти в день.
Це весняно-літня колекція фабрики «Парада», яка налічує близько п'ятдесяти моделей, розповіла арт-директорка підприємства Тетяна Коцюба.
Ми намагаємось враховувати всі смакові вподобання наших жінок. І основний такий критерій – це поєднуваність одягу. Тобто, якщо ми обираємо таку сорочку, то ми можемо в наших колекціях знайти в пару до неї спідницю або брюки. Надихають нас такі бренди, як Christian Dior, Calvin Klein, Saint Laurent. Нюансом для створення колекції є особливості фігури українських жінок. Ми їх теж враховуємо, і в нас є варіанти луків для різних стилів, для різних типів фігур.
За словами інженерки Олени Ковальчук, на фабриці зараз працює триста людей. Через карантин обсяги виробництва знизилися на п'ятдесят відсотків, а з травня підприємство отримало більше замовлень із Європи. Оксана Ушакова, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.